Вітаю на цій йозі, яка буде складатися із восьми кіл. Її можна виконувати як вранці, так і протягом дня, адже вона має заряджаючий і при цьому заспокійливий ефект. Вона буде складатися із п'яти асан, які ми повторимо у восьми колах. Ця йога підійде як і для давно практикуючих у йозі, так і для зовсім новачків. Адже на першому колі я розкажу детально, як виконувати кожну асану правильно. Привіт, мене звати Сандра, і перед тим, як ми почнемо, я рекомендую зробити розминку, щоб ваше тіло було точно готове до цієї йоги. У мене є розминка на вісім хвилин, тому ви можете обрати її. Закриваємо очі і налаштовуємося на практику. Відчуйте своє тіло у просторі. Випрямте спину. Відчуйте, як ви дихаєте. Тепер ми будемо робити ось так. Із глибоким вдихом ми плавно підіймаємо руки вверх і з видихом ми опускаємо їх у намасте перед грудьми. Давайте зробимо так ще вісім разів. Вдих, піднімаємо руки, видих, опускаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, видих, вдих, Видих. І тепер затримайте руки перед грудьми і пообіцяйте собі бути в теперішньому моменті протягом усієї йоги. І з вдихом відкрийте очі. Зараз розімнемо очі та шию. Спочатку ви повертаєте тільки ваш погляд у праву сторону і за поглядом повертаєте голову. Потім повертайте лише погляд у ліву сторону і за поглядом повертаєте голову. Повторимо так декілька разів. Коли я передивлялася це відео, для мене виглядає дуже смішно, як я роблю цю вправу, але вона чудово задіє роботу м'язів очей та м'язів шиї одночасно. А вони, до речі, дуже пов'язані між собою. Наприклад, іноді ви можете відчувати біль у шиї просто через те, що у вас занадто спазмовані м'язи очей. Тому це дуже важливо працювати над м'язами очей. Тепер опустимо голову вниз і будемо робити півкола нашою головою. Тобто перекочувати її то на праве плече, потім повертати на ліве плече, потім знову на праве. Переходимо до першого кола. Перша асана – кішка-корова. Тут ми долоні ставимо рівно під плечима. Тобто вони не спереду, не занадто ззаду, рівно під плечима. Коліна стоять рівно під сідничними кісточками. Тобто ваш таз не ось так спереду або ззаду, він рівно над колінами. Тут ми уявляємо, що ми хочемо долонями підтягнути килим до себе і за рахунок цього прогинаємося в спині. Тепер уявіть, що ви долонями відштовхуєтеся від килимка і за рахунок цього ви округлюєте спину. Тобто, коли ми робимо прогин або округлення, ми працюємо не лише в поясниці, а це дуже часта помилка, а ми саме працюємо геть усією спиною. І також включаємо голову.
Наступна поза маласана. Тут у нас ступні дивляться по сорок п'ять градусів і спина повністю пряма. Правою рукою хапаємося за ліву щиколотку і розкриваємося за лівою рукою вверх. Погляд направлений на великий палець лівої руки. Якщо ця скрутка занадто важка, ви можете праву руку ставити на підлогу. І в цій позиції ми штовхаємо праву ногу правою рукою. Робимо все на іншу сторону. Хапаємося за праву щиколотку лівою рукою, розкриваємося вверх і погляд направлений на великий палець лівої руки. Якщо у вас недостатньо розкриті тазові суглоби, то перейдіть до цієї варіації, де п'ятки відірвані від підлоги і коліна не так сильно зігнуті, але спина весь час має бути пряма. Далі переходимо у позу Прасаріта Падутанасана. Ступні направлені рівно вперед. Руками хапаємося за протилежні лікті і звисаємо тут. Але спина має бути максимально пряма. Тобто, якщо ви тут ось так згорблені, тоді спробуйте ноги поставити ширше, так поза стане легшою. І також, якщо дуже важко, можете ще й призгинати коліна. Тепер переходимо в собаку мордою вверх. Тут коліна відірвані від підлоги і долонями штовхаємо себе вверх від підлоги. Голову ось так назад не запрокидуємо і розкриваємо грудну клітку, не зводимо плечі вперед, розводимо їх назад. Вони мають стояти рівно над зап'ястями. А зараз переходимо в позу навасани. Тут ноги та руки мають бути паралельні підлозі. Руки тримаємо на одній висоті з ногами і спину тут тримаємо рівною. Не округлюйтеся. Це було перше коло. Зробимо ще таких сім. І тепер я не буду пояснювати, як правильно виконувати асани, лише буду вести вас по тому, як правильно дихати. Отож, перейдімо до наступного кола. Стаємо в кішку-корову, вдих, прогинаємося, видих, скругляємося. Переходимо в маласану. Вдих, розкриваємося за лівою рукою вверх. Видих. Змінюємо сторону. Вдих, розкриваємося за правою рукою вверх. Видих.
Переходимо в Прасаріта Падутанасану. Вдих, видих. Тепер собака мордою вверх. Вдих, видих. Переходимо в навасану. Вдих, видих. Переходимо до третього кола. Кішка-корова. Вдих. Прогинаємося у всій спині. Видих, округлюємося у всіх відділах спини. Переходимо в маласану. Вдих, розкриваємося за лівою рукою вверх. Погляд направлений на лівий великий палець. Видих. Змінюємо сторону. Вдих, розкриваємося за правою рукою вверх. Видих. Переходимо в Прасаріта Падутанасану. Вдих. Видих. Переходимо в собаку мордою вверх. Вдих. Видих. Тепер навасана. Тримаємо спину рівною. Вдих. Видих. Четверте коло. Вдих, прогинаємося. Видих, відштовхуємо руками від підлоги. Скруглюємося. Переходимо у маласану. Вдих, розкриваємося за лівою рукою вверх. Видих.
Змінюємо сторону. Вдих. І при цьому нижнім ліктем сильно штовхаємо коліно назад. Видих. Переходимо в Прасаріта Падуттанасану. Вдих. Видих. Переходимо в собаку мордою вверх. Вдих. Видих. Тепер навасана. Тримаємо спину рівною, ноги паралельно до підлоги. Видих. Ми вже зробили половину. Ви маєте відчути, як ваше тіло розігрілося. Вам уже легше виконувати асани, тому для іншої половини, якщо ви хочете, ви можете переходити до складніших варіацій асан. Отож, переходимо у кішку-корову. Вдих, прогинаємося в спині. Видих, скругляємося. Маласана. Вдих, розкриваємося за лівою рукою вверх, погляд направлений на лівий великий палець. Видих. Вдих в іншу сторону. І штовхаємо лівою рукою ліве коліно. Видих вниз. Тепер Прасаріта Падуттанасана. Вдих. І тут, якщо ваші руки і голова вже доторкаються до підлоги, ви можете поставити ноги вужче. Так ви припідніметеся. Тепер переходимо в собаку мордою вверх. Вдих. І якщо ви відчуваєте біль у поясниці, я рекомендую вам робити кобру замість собаки мордою вверх. Переходимо в навасану. Вдих. Видих. Наступне коло.
Вдих, тягнемо килимок на себе, прогинаємося. Видих, штовхаємо килимок вниз, скруглюємося. Тепер маласана. Вдих, розкриваємося. І правою рукою штовхаємо праве коліно назад. Видих. Інша сторона. Вдих. І лівою рукою штовхаємо ліве коліно назад. Видих. Прасаріта Падутанасана. Вдих. Видих. Собака мордою вверх або кобра. Легша варіація – це кобра. Вдих і видих. Переходимо в навасану. Вдих, видих. Наступне коло. Вдих, тягнемо килимок на себе, прогинаємося. Видих, відштовхуємо килимок вниз. Округлюємо спину. Переходимо в маласану. Відчуйте, як уже розкриті ваші тазові суглоби. Вдих, тягнемося за лівою рукою вверх. Видих. Тягнемося за правою рукою вверх. Вдих і видих. Прасаріта Падутанасана. Вдих. Відчуйте, як розтягнулися ваші ноги. Видих. Тепер собака мордою вверх або кобра. Вдих. Розкриваємо грудну клітку. Видих. Переходимо в навасану. Вдих і видих.
І останнє коло. Постарайтеся його зробити якнайкраще. Вдих, прогинаємося в спині, тягнемо килимок на себе. Видих, штовхаємо килим вниз, округлюємося. Переходимо в маласану. Вдих, розкриваємося за лівою рукою вверх і штовхаємо праве коліно і ногу назад. Видих. Вдих, розкриваємося за правою рукою вверх і штовхаємо ліве коліно назад. Видих. Переходимо в прасаріта падутанасану. Вдих. Витягніть спину. Видих. Тепер собака мордою вверх. Вдих. Розкриваємо грудну клітку, але без болю, без болю в поясниці. Видих. Навасана. Відчуваємо наш прес. Вдих і видих. Чудово, ми закінчили. І знову переходимо в положення із схрещеними ногами. Прокручуємо плечі назад. Вирівнюємо нашу спину. Можете навіть покататися трішки із сторони в сторону, щоб знайти сідничні кісточки і сісти саме на них. Прикриваємо очі. Робимо глибокий вдих, видих. Порівнюємо відчуття в нашому тілі до і після. Порівнюємо наш ментальний та емоційний стан. Тепер зробимо ту саму вправу із диханням та руками, але тепер лише чотири рази. Вдих, піднімаємо руки, видих, опускаємо в намасте перед собою. Вдих, видих, вдих, видих. Останній раз вдих Видих. І тепер обійміть себе і подякуйте за цю йогу. Дякую, що були зі мною. Обов'язково підписуйтеся, адже відео виходять кожної середи і суботи. Я буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі, адже вони допомагають моєму каналу рости.